Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Сьогодні ранок і ми з Яковом моїм їздили в лікарню. А, вдягали йому вже сьогодні гіпса, тому що якось незручно поставила. Ось так, можливо. А. Тому що йому там вдягли таку шину чи як пластину в лікарні у швидкій. А це вже ми їздили до лікаря по спеціалізації цій, і йому вдягли гіпса зеленого, такого зверху обкрутили зелений, кольоровий, такий яркий, е, на чотири тижні. Його не можна мочити, такий якийсь гіпс, що не можна мочити. Треба дуже бути, навіть якщо й митися, то я буду обматувати плівку харчовою чи якось накривати, щоб постаратись не намочити цей гіпс. І м- в нього ще через тиждень нам прийдеться сюди приїхати, щоб вони перевірили, тому що якраз тут біцепси і трицепси, як мені об'ясняли, то, можливо, могтимуть вони тягти, знаєте, кістку, щоб не було зміщення нічого, вони перевірять все і далі продовжиться. Так що чотири тижні точно Якову буде треба ходити з гіпсом. Ну, але вже, е, уже пішов відлік часу, знаєте, вже сьогодні перший день. Коли вдягли, вже будемо рахувати, рахувати, скільки залишиться, і все нормальненько. Будемо пи- нам писати йому на гіпсу видужу, Яків, наклейки клеїть, да, синка? Будемо купувати наклеєчки? Угу, да будемо клеїти. Яків ще сонний і не дуже в настрої, що?
Мам, а там, там є у Майеру наклейки.
Да?
Майеру вельми багато.
Окей. Поїдемо хайно і купимо, да?
Мгм, Там така книжка із наклейками.
Угу. Вау!
Цілі сторінки.
Та ти що? Окей, пошукаємо і купимо. Ти будеш собі наклеювати. Їду я вже швиденько додому. Я думаю, мої ще хлопці сплять, тому що на вісім годин нам ранку було, був цей appointment. То їду додому. Добре, що недалеко ця клініка від нас, сім хвилин. То це близенько добре. сорок шість хвилин на дев'яту, як ми кажемо, без п'ятнадцяти майже, вже без чотирнадцяти хвилин дев'ять. А ранок у нас всі їдуть, хто на роботу, а хто вже й на роботі. Тут рано дуже їдуть американці на роботу. Багато хто з чотирьох, з п'яти годин ранку працюють. То для них уже це пройшло <laughs> півдня, можна сказати. Ось тут лікарня, як я їздила, коли мені ногу перевіряли там.
Так, їдемо. Можливо, ще вдасться навіть поспати, як він хотів так спати в лікарні, але щось я вже сумніваюсь. Ну, можливо. Надіюсь, ще Тимофій з Єфремом сплять. Покажу, як проходять наші дні, такі як ми привикаємо, як якось треба забавляти, знаєш, Якова. М-м, купила йому вчора ігри, щоб було. Ну, вчора вони ввечері так гарно грали з Тимофієм в ті шахмати, шашки. То Яків трохи виграв, а потім Тимофій. <laughs> Ну, але цікаво, молодці, вміють. Я якось навіть здивована була. Вони навчилися з хлопцями, і якось я раніше трошки з ними грала. То вчора вони вже сам один з одним грали так гарно. Молодці.
Я ще Макса виграв.
Да, молодець.
І Діму.
Він ще Максима, Яків ще Максима вигравав і Діму.
Рому. І Рому, Діму.
Да, ох, який ж ти розумний. Молодець, синку. То поїдемо ще, можливо, чи сьогодні, чи коли купимо наклейки, він вже ж хоче в магазин. Ну, треба тако, знаєте, йому відволікати, переводити на інше якось думки, бажання. Тому що це дитинка, ти доросла, і ти вже розумієш, хоч важко це сприйняти, але ти якось себе сама, ну, розумієш, що так треба, що ж зробиш. А дитині це пояснити, знаєте, це не так просто. То я вже буду його старатися десь е, так возити, не то, що возити, да, навіть на озеро будемо, але будемо тільки гратись на пісочку, буду брати іграшки, хай там граються на травичці, а так, на жаль, йому вже не можна купатися, ну, не можна мочити гіпс. То так це. Ну, що поробиш?
У мене ігри взяти.
Да, можна ігри взяти і будемо грати. Да, котику. Будемо придумувати, як е, відволікати дитину, забавляти. Ну що, дивіться, ось такий гіпс йому ВДЯГЛИ. Такий твердий він все. А, трохи сумочку носить, трохи ні. Тому що, буває, каже, чавить сумка тут. Та він каже, що об руку тримала, але йому і так не болить. Старається, щоб не бігати, да, Яків?
Угу.
Що там, нормально, вже можна писати, наклейки наклеїть, да? О, Женя Суламіта писала, да?
Угу.
А цю? <laughs>
Мам, і, і ж як я таке роблю, то мені вже не болить отако.
То ти геть так не роби, ну?
Якщо мені так, якщо я роблю, то мені геть не болить.
Угу, все одно, окей. Окей, воно просто помаленьку зростається, супер.
Так, е, везу я вже своїх хлопців Тимофія та Якова. Єфремчик залишився в Оксани був, то я залишила, щоб походити з ними по магазину. В Ма-, в Walmart везу, тому що ж обіцяла Якову іграшки, а вже долар... Він хотів дуже в доларний. Але закрився доларний, вже не встигла. То везу в цей Walmart і щось подивиться, якусь собі іграшечку купить, щоб йому, знаєте, було, ну, трошки підбадьорить дитинку. То так. Зараз купимо якусь іграшку дитині, да? Ну що, я показую, що купили ми. Е, вирішила купити їм ігри, такі, щоб гратися, знаєте, сидіти дітям, навіть за столом. Е, такі шашки і шахмати, як і вибрав такі, щоб були прозорі та білі. То будуть грати. Уявляєте, вони вміють в шашки грати один з одним. Ну, я в шахмати то не дуже, але можна навчитися, і це класно.
Я в шахматы тоже.
Да. Далі така ще гра Уно. Я думаю, багато хто знає таку гру.
Я
Е, будемо грати теж. Цікава вона. І дивіться, ось таке складувати і потрошку витягувати. І в кого розвалиться, той програв, да? Да. Цікава теж гра. Взяла. Взяла діткам, хай граються. За все щось тридцять з чимось доларів, майже сорок, але такенькі, знаєте, будуть сидіти гратися, розвиваючи ігри, думати, де тут, де це переставити, ага, тут яку показати, ага, тут де дістати, це дуже класно. Ну що, я всім дуже вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.
Друга.